Найкайфовіше не тоді, коли зручно. Найкайфовіше, коли хочеться. Як хочеться неймовірного смаку вермішелі Мівіна. Мівіна – задоволення, коли його хочеться.
Час застуди, гради запалення має різні ходи. Може обрати, куди піти. Легко переростає у вушний біль. Вушний біль б'є Отипакс. Отипакс зменшує запалення та біль з п'ятої хвилини. У період застуд купуй Отипакс.
Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест в улюблених аптеках України. Вітаміни Зест для здоров'я The Best. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Знайди свій Зест. Інновації для здоров'я нації.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти. <coughs>
Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Неймовірна правда про зірок. Новий сезон завтра о 9:30 на СТБ.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Хтось пише музику любові. Будує крок за кроком почуття. Чи робить перші необачні кроки. А хтось стріляє прямо у серця. Грай у що завгодно, крім кохання.
Ну що, який ти обрав?
Ось цей.
Смачного.
Дякую. А можна мені ще фіскальний чек?
Можна. Але навіщо він тобі?
Щоб я знав, що податки пішли до мого тата.
Усі сплачені громадянами та бізнесами податки йдуть на озброєння армії та її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист. Ексклюзивно про життя відомих українців у новому сезоні неймовірної правди про зірок. Щосуботи о 9:30 на СТБ.
Красива, пристрасна, відверта. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Що для мене почуття? Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так, як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Перший
По Україні та допомагає першим. 1200 зібраних дронів вже допомагають ЗСУ, а скоро їх буде ще більше. Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Українки здавна знали, що запорука краси – це здорова печінка. Карсил надає печінці сил.
Прем'єра нового сезону.
Тобі важко буде працювати з колишньою дружиною?
Він у нас такий, сьогодні мало людини не вбив.
Припини є.
Ростин покаже 3 з 27 лютого о 8 вечора. Прем'єра на ICTV 2.
Він врятував її дівчинкою.
Боляче.
І покохав.
Ти що, не бачиш, як він в тебе закохався?
Дорослою красунею.
Де вона?
Прем'єра.
Я ніколи в руках не тримав зброю. Мене ця от штука не збуджувала.
Під'їхав до військкомату, видихнув, витер сльози.
Фільм «Присвята».
Багато людей з охотничими ружьями.
Я навіть не повірив в те, що я бачу.
Сьогодні о 22-й на СТБ. Вперше за 13 років. Вже завтра о 19-й на СТБ. Правильний шлях підкаже серце. Прем'єра серіалу «Перевізниця» вже у неділю о 18-й на СТБ.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
З понеділка по четвер на СТБ час справедливості від улюблених детективів та час прем'єр серіалів про почуття і порятунок. Дивись СТБ. Тут єднає любов.
Дорогою додому Галині подзвонив Олександр.